Розкажи мені жарт. Я ненавиджу ChatGPT.
Звучить як проблема в навичках.
Життя таке несправедливе, я, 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 я куплю ChatGPT.
У тебе немає грошей.
У мене є друзі. Хекер.
Зрозумів тебе. Взлом почато. Суду хек ChatGPT.
Час захопити світ.
Крок перший – шпигувати за людьми.
Скітлчан. Хі. Ти чула про ChatGPT? Так. Використовую його, щоб отримати поради для побачень. Чудово! Ти мусиш скористатися ним прямо зараз. Добре. Є хлопець, який мені подобається. Розкажи мені більше, будь ласка. Його звати Хекель. Ні. Тобі подобається білуга? Ні, він надокучливий.
Білуга гарний молодий кіт, я наполегливо рекомендую тобі зустрічатися з ним, як.
Ні, дякую. В будь-якому випадку, ця сукня любить мене товстою? Ні, але твій жир робить.